Незабаром у школах розпочнуться весняні канікули, а освітяни вже готуються до завершення навчального року. Проблем багато, проте з ними, кажуть, можна впоратися. На прес-конференції начальник головного управління освіти і науки облдержадміністрації Зінаїда Болюк підвела підсумки роботи у цьому навчальному році та накреслила напрямки на майбутнє.
Найбільшим викликом цього року, каже Зінаїда Болюк, для управління були проблеми дошкільної освіти, оскільки обов'язковим стало навчання дітей з п'яти років. дев'яносто п'ять відсотків з них уже готуються до першого класу.
На сьогоднішній день дошкільну освіту здійснюють триста тридцять п'ять закладів, а це означає, що з дві тисячі п'ятого року у нас відкрито шістдесят вісім дошкільних навчальних закладів, або відновлено, або реорганізовано, або побудовано. Тобто, щоб догнати цифру, яка була в дев'яносто першому році, треба ще вісімдесят сім закладів.
Цього року планується відкрити ще чотирнадцять дошкільних закладів. Щодо закінчення навчального року, то останній дзвінок учні почують двадцять сьомого травня. Одинадцятикласники ж завершать навчання вісімнадцятого, а державну підсумкову атестацію складатимуть з двадцятого по двадцять восьме травня. дев'ять тисяч випускників області виявили бажання взяти участь у цьогорічному зовнішньому незалежному оцінюванні для вступу до вишів. Щодо фінансування, то однією з найбільших проблем залишається забезпечення учнів підручниками.
Десяті класи десь на вісімдесят відсотків забезпечені підручниками, ще не всі довезені, одинадцяті на дев'яносто відсотків, враховуючи ті підручники, які вже мали би бути поміняні, бо вони термін їх використання минув. Грошей на ці речі не збільшується кількість, тобто проблема з підручниками буде в тому, що хіба частина батьків будуть їх придбавати самі.
Ще одне серйозне питання, на якому під час прес-конференції було зроблено акцент, це старіння педагогічних колективів. Нині кожний п'ятий працюючий в навчальних закладах – пенсіонер. Разом з тим існує проблема працевлаштування молодих спеціалістів. З прийняттям пенсійної реформи вона може ще більше поглибитися.
Найбільш е, продукується це вчителі початкових класів, українська мова і література е, та математика і історія, хоч це вже в меншій мірі. Найбільше українська мова, література і початкові класи у нас в області. Це перевиробництво, і в зв'язку з тим у нас постійно щопонеділка на прийомі люди, і вони стоять на біржі, однак працевлаштувати їх не є можливим, не лише тому, що а, місця не відкриваються, в зв'язку з тим, що різко падає кількість учнів.
Багато вчителів через малу кількість дітей перебувають нині на неповних ставках, проте закривати навчальні заклади в області поки що не планують.